Що, друзі, друга партія матчу Браїлів «Бершадь». Такий два Б сьогодні. «Бершадь» «Браїлів». Це волейбольна ліга Поділля двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року бачимо. І рахунок двадцять п'ять двадцять у першій партії. Бачите, дві тисячі двадцять п'ятий рік, рахунок двадцять п'ять двадцять. Грають двадцять п'ятого січня. Ну, ось такі вони гра цифри, як то кажуть. Ще якби коментатору було двадцять п'ять років, то взагалі було б, я не знаю. Було б. Микита Мацера робить рахунок один один. Перша партія двадцять п'ять двадцять Браїлів виграв. Якось якийсь незвичний рахунок. Ну, нема особливого настрою у команди Браїлів. І у Бершаді сьогодні, сьогодні ще якогось такого вогника не видно в очах. Ну, тим не менше, гравець збірної Вінниччини дві тисячі дев'ятого року народження Станіслав Шерстюк, який має досвід міжнародних змагань, виїжджав з своєю командою до е, Латвії, до речі. І Олександр Мітла, він теж займається в Вінницькій обласній ЗОШ. Вихованець мав е, такі, до речі, зараз другим суддєю працює Олександр Солобай. Я пам'ятаю, як, напевно, в цій команді був і Олександр Мітла. І ще дуже багато вправних волейболістів. Олександр Мітла минулий сезон грав у команді Федерації волейболу Гайсинського району. Сьогодні поміняв команду, грає у Браїлові. Браїлові. Блок спрацював Урбановський Мацера. Ще раз блок. Гриценко пасує, пробиває Валентин Урбановський і забиває через блок, рахунок чотири два. Показує нам Олександр Сінчук, майстер спорту з мотокросу, призер чемпіонатів України з мотокросу ще в яких там роках, в сімдесятих. три чотири на подачі Денис Осадчук. Пасуючи команди Бершадь, дві тисячі десятий рік народження, наймолодший гравець волейбольної ліги Поділля. Урбановський атакував, блок Четиркіна.
Ось такий удар. Колись він практикувався в волейболі. Так званий крюк. Був ще напівкрюк. Це було дуже-дуже давно. Ну, я тоді ще грав у волейбол, це сімдесяті роки. Ну, це ще п'ятдесяті, шістдесяті роки, сімдесяті ще е, деякі волейболісти використовували крюк. З вісімдесятих я не пам'ятаю. В аут пробиває Віктор Гриценко, капітан команди. Мацера піднімає Майструк. Дунаєвський. Забиває першим темпом Микита Мацера, ще один виконавець Вінницької обласної ДЮСШ. Тренер Марія Глухих, заслужена тренерка України. Мацера зі Жмера. Як і Олександр Крохмаль, якого ми ще не бачили на майданчику. Але у Браїлова сьогодні три матчі. Три. Тобто дев'ять партій. Дев'ять партій. І всі матчі підряд, до речі. Вау. Ось готується, бачу, у Бершаді Олександр Цимбал. До виходу на майданчик. Ви хочете запитати, як сьогодні, який температурний режим у цьому залі. Кирило Дунаєвський пробивав. І вдали, дивіться, яка комбінація у Бершаді пройшла. І результативно Віталій Четиркін з другої лінії. І сім шість попереду Бершадь. Що діється? Замість Царюка виходить Олександр Цимбал. Поверта... Ну, у... він не грав у першій партії, виходить Олександр Цимбал. Не подає. Ризикував зараз Саша. сім сім рахунок. І сім сім откройся, сім сім отдайся. Співав перефарбований в росіянина, е, схожий на собаку пуділя, співав, співак Аркадій Укупник. Віктор Гриценко, вісім сім.
Блок Шерстюка, але летить в аут. дев'ять сім. Браїлів попереду. Як співається в пісні, попереду Дорошенко. У нас Гриценко в даному випадку. Є прийом. І є атака Юрова. Найменшенькій команді Дмитро Юров атакує. Ось так буває. Дунаєвський, скидка. Зав'язалася боротьба. Мітла! Блок Шерстюка! Ось вам Стас працює. Уже дванадцятого лютого у Житомирі будуть грати збірна Вінницької області дві тисячі дев'ятого року народження, яка є на цей момент після першого туру лідером чемпіонату України дві тисячі дев'ятого року народження. Команда під керівництвом Васифа Талибова. З тих, які зараз на майданчику, це Кирило Дунаєвський. Він дозаявлений в цю команду, він, бо він дві тисячі десятого року народження. Також Віталій Четиркін, шостий номер, і дев'ятий Станіслав Шерстюк. Олександр Осаулов такого забиває. Олександр Осаулов. Ну, у нього мала бути назва на футболці «Локомотив Браїлів». Він відомий залізничник, керівник там на залізниці якийсь, такий величенький доволі. Потрійний блок зараз закрив Віталія Четиркіна. Олександр Осаулов, ось він. Він і в минулому році був заявлений, і в позаминулому, але я бачу його вперше на майданчику. Не подав зараз. Майданчика рахунок десять одинадцять. Кирило Дунаєвський. Е, я розмовляв з Валерієм Дунаєвським після цього матчу, но він каже, що дещо хлопці, можливо, не розігрілись. Е, там за календарем у них мала бути друга гра. Поставили їм першу, ну ось дещо спантеличені були хлопці. Ну, і він також відзначив, що дуже багато помилок, зокрема, не виконують подачу. Ну, от Мацера розстрибався, блоку йому немає і забиває Микита Мацера першим темпом.
Викладає фізичну культуру, або як вона називається, фізичне виховання зараз у школі в Жмеринці. І ось працює Віталій Четиркін. дванадцять дванадцять рахунок. Вчора, до речі, я коментував матч Кубка України М Х П Решетилівка. Двічі в перших двох партіях було дванадцять дванадцять, а потім М Х П е, відривався в рахунку, зокрема, в першій партії шістнадцять дванадцять. Ось таким, з такою перевагою плюс чотири і закінчили е, партію. А з нею і матч три нуль М Х П. То, то, тобто саме за цього рахунку був, був, була здобута перемога, я вважаю. Тим часом на подачі Олександр Мітла, тринадцять дванадцять, Браїлів попереду. Четиркін забиває через блок, по, по, повз блок, скажімо так. І готується Денис Осадчук. Урбановський блокує його Четиркін. Блокує його Царюк. Владислав Царюк, відзначимо цього хлопця, який представляє Бершадський ліцей. Всі вони, до речі, представляють Бершадський ліцей. Ну, от Станіслав Шерстюк, він сам не з Бершаді самої, а з Флорина, Флорине. Село поруч з Бершадь. Є і досвідчені волейболісти у Бершаді, це брати Паталахи, Євген і Денис. Вони є в заявці, до речі. Є дуже здібний Максим Петрук дві тисячі сьомого року народження. Є непогані хлопці дві тисячі восьмого. Ну ось Валерій Дунаєвський напередодні календаря дитячо-юнацьких змагань Вінниччини, а це дві тисячі восьмий рік. Перші змагання це заплановані на восьме-дев'яте лютого, чемпіонат Вінниччини серед юнацьких команд дві тисячі восьмого року народження.
Ну, там є питання, зокрема, у тренера збірної Вінниччини дві тисячі дев'ятого Васифа Талибова, тому що вони, ну, вони не, не накладаються, а вони буквально напередодні восьмого дев'ятого чемпіонат дві тисячі восьмого, де будуть грати всі хлопці дві тисячі дев'ятого збірники. І, а вже дванадцятого їм стартувати в Житомирі і вже в першій половині, половині дня, розумієте. Ну, це ось бершадчани їм, вони будуть грати до вечора дев'ятого, їм треба ще три години їхати до Бершаді. Це вони приїдуть ввечері ввечері дев'ятого, а вранці вранці е, якого? одинадцятого їм вже треба їхати е, в Вінницю, а потім з командою їхати до Житомира. Ну, такі собі пригоди дорожні. Ось Дмитро Юров, блок Дмитра Юрова. Бачили блок Влада Царюка. Це не є основні гравці, ну як і не є. Всі гравці важливі, але п'ятнадцятий Дмитро Юров і тринадцятий Владислав Царюк, вони якби не є тут, ну скажімо так, лідерами команди. Віктор Гриценко. дев'ятнадцять шістнадцять рахунок. дев'ятнадцять шістнадцять. І на подачі Віктор Гриценко зараз. двадцять шістнадцять. Ну ось він, е, перевага вже в чотири пункти десь ближче до завершення другої партії. Це якраз нестача досвіду у хлопців і сказується. З другої лінії Четиркін. З другої лінії Гриценко. А м'яч у грі. Урбановський, блок Дунаєвського, Майструк пасує. Осадчук. Юров, Юров. М'яч в аут летів, звичайно. Скидка. Йшов туди на підбирання Дунаєвського, але Шерстюк не бачив цього і ставив свої п'ять. двадцять один шістнадцять плюс п'ять. В аут подав Віктор Гриценко.
Ну ось маленький Юров намагався подати силову стрибку. Не подав. І це проблема, як, на якій наголошував увагу Валерій Дунаєвський, тренер команди, після першого матча програного коледжу. Забиває Шерстюк першим темпом. А тренер збірної в залі – це Василь Талибов. Мітла оригінальна. Як мітлою, так раз. І закинув цей м'яч. Ну, кидати не можна в волейболі, ви знаєте. Можна тільки пробивати або скидувати. двадцять чотири вісімнадцять. Ігор Рак буде виконувати сетбол. Мацера пасував, Мітло забивав. двадцять п'ять вісімнадцять виграє Бершадь другу партію.